Колишня очільниця Держдепу Сполучених Штатів Америки прокоментувала заяви Дональда Трампа щодо війни в Україні. Вона вважає, що це важливий момент у зусиллях Сполучених Штатів Америки з врегулювання війни. Райс зазначила, що найкраща новина для українців у тому, що Сполучені Штати Америки та Європа зрозуміли: Володимира Путіна не зупинити словами. Його зупинять тільки тоді, коли він повірить, що не може йти далі і перемагати. Ці слова пролунали після заяви Трампа. Він сказав, що Сполучені Штати Америки введуть санкції проти Росії, якщо Кремль не погодиться на припинення вогню з Україною протягом п'ятдесяти днів. Трамп також пригрозив митами до ста відсотків для країн, які продовжують купувати енергоносії з Росії. Райз визнала, що такі санкції можуть бути складними. Основні покупці російської нафти – Китай та Індія. Вона підкреслила, що Москва все одно відчує наслідки. Якщо ви Китай чи Індія, можливо, ви почнете думати, чи справді знижки на російську нафту того варті. Райс також розкритикувала адміністрацію Байдена за затримки у наданні військової допомоги Україні. Вона вважає, що якби Вашингтон передав Києву все необхідне на початку, Україна мала б шанс перемогти у війні.